Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в АТБ. Покажу вам, що є акційного, тож бажаю вам приємного перегляду. Олейна традиційна об'ємом три літри за двісті сорок дев'ять дев'яносто. Така олія олейна пресована, рафінована сто шістдесят дві гривні та шістдесят копійок, один літр та вісімсот мілілітрів. Олія «Щедрий дар», тут об'єм три літри, ціна двісті сорок сім п'ятдесят. Є меншого об'єму олія «Щедрий дар» рафінована сімдесят одна гривня та двадцять копійок за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Кукурудзяна олія вісімдесят три гривні, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Від Deluxe олія гарбузова двісті п'ятдесят мілілітрів за сто сімнадцять вісімдесят. Оливкова олія Extra Virgin сто вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, двісті п'ятдесят мілілітрів. Пів літри за триста тридцять вісім шістдесят. Є ось такий варіант, тут теж пів літри, в такій металевій баночці. Ціна триста сорок дев'ять вісімдесят. Олейна. Дуже цікаво, бачите, є два ціннички, чотирнадцяте число. Ось це актуальніше, сімдесят дві гривні тридцять одна копійка. Неакційна ціна. Майола вісімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят п'ять гривень та десять копійок. Чумак золота вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Суміш прянощів від торгової марки «Мрія». Хмелі сунелі по-грузинськи тринадцять вісімдесят, вага двадцять грамів. На часник гранульований сушений від своєї лінії акції, якщо оплачуєте карткою АТБ, десять гривень за упаковку вагою двадцять грамів. Приправа сушені помідори з часником та базиліком п'ятнадцять грамів за двадцять одну гривню та вісімдесят копійок. Паприка копчена мелена двадцять одна гривня та сорок копійок, двісті грамів. Прянощі кориця мелена вісім п'ятдесят, двадцять грамів. Гвоздика двадцять чотири гривні за двадцять грамів. Суміш прянощів приправа до плову двадцять п'ять грамів, десять гривень та десять копійок. А ще є приправи до курки або до картоплі. Теж ціна десять гривень і десять копійок. Це є від своєї лінії.
Порошок гірчичний вищого сорту чотирнадцять шістдесят сто грамів. Прянощі імбир мелений десять гривень шістдесят. Куркума тридцять грамів за дванадцять гривень. Тут сорок грамів. Розумний вибір приправа універсальна з ароматом курки вісімдесят грамів дванадцять тридцять. Розумний вибір приправа універсальна овочева дванадцять тридцять. Така приправа дванадцять овочів та трав від своєї лінії аж сто п'ятдесят грамів за двадцять дев'ять гривень та тридцять копійок. Ріва дванадцять овочів та трав двадцять гривень та сорок копійок вісімдесят грамів. Перець чорний мелений дванадцять сорок. Вага упаковці двадцять грамів від розумного вибору. З сіллю суміш перців мелених дев'ять гривень та тридцять копійок. двадцять грамів в упаковці. Перець духмяний цілий горошком двадцять сім гривень за тридцять грамів. Такий варіант прянощі перець чорний цілий від розумного вибору дванадцять сорок за двадцять грамів. І насіння кунжуту тридцять три п'ятдесят за сто п'ятдесят грамів. Цукор білий один кілограм тридцять гривень. Сіль по дванадцять гривень за один кілограм. Ви мені писали, що продають з якимось складом не таким. Чесно, я не вникала в це запитання. Здається, сіль як сіль. Хто що знає, обов'язково нам напишіть. Я дуже тішуся, що привезли вже таку морську сіль, яку я бачила ще напередодні, користувалась нею. Правда, в цьому А Т Б нема. І це дуже крупна така, бачите? Дуже. Теж ніби сіль морська. Один кілограм, ціна двадцять чотири гривні. Роз... Розпушувач для тіста від розумного вибору вісімнадцять грамів за дві гривні та п'ятдесят копійок. Сода харчова двадцять чотири сімдесят пів кілограма. Дріжджі сухі двадцять три гривні за сто грамів. Борошно цільнозернове пшеничне сорок дев'ять гривень за кілограм та вісімсот грамів. Борошно амбар два кілограми тридцять чотири сорок.
Є борошно Амбар вагою п'ять кілограмів упаковка, ціна дев'яносто три гривні. сімдесят п'ять гривень та сімдесят копійок коштують цукерочки. Батончик з фруктозою. Вага в упаковці двісті п'ятдесят грамів. Такі вафлі Артек, вони теж на фруктозі, ціна сімнадцять гривень та тридцять копійок за вісімдесят грамів. Пряники з фруктозою тридцять три гривні та вісімдесят копійок за триста грамів. Снеки кукурудзяні, полуниця та банан смак для діток. Ціна шістдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок, двадцять вісім грамів. Гербер. триста двадцять три гривні та тридцять копійок коштує торт Вацак Вельвет чорносмородина. Вага один кілограм. Дуже класно, що є зображено зріз, як цей тортик виглядає в розрізі. Хто любить більше крему, хто менше. Такий тортик тарта празький, безквітний, порційний. двісті дев'ять гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Є хоч не акційні, але дешевші варіанти. Вага пів кілограма, ціна сто п'ятдесят шість гривень. Від Вацак фруктова феєрія. Тістечка Макаронс, до речі, досить непогані. Ціна дванадцять сімдесят. Галичина йогурт, ціна двадцять шість гривень, двісті сорок грамів. Суниця манго. Такі Галичина карпатські йогурти по тридцять гривень за двісті дев'яносто грамів. Ягідний мікс, чорниця злаки та вишня злаки. Йогурти Дольче, Лактель тридцять сім гривень за двісті вісімдесят грамів. Персик маракуя, чорниця яблуко. Такий варіант, полуниця банан. Йогурт від своєї лінії манго. В упаковці чотириста грамів, ціна двадцять одна гривня та шістдесят копійок. Є ще смак чорниця, така ж сама ціна, і смак малина. Біфідо йогурт Активія. Є три варіанти: смак ананас, персик манго та полуниця чіа. вісімсот мілілітрів, п'ятдесят гривень. Картопля, ціна сім гривень та сімдесят копійок. Такі сирки глазуровані від торгової марки Ферма по десять гривень. Є смак ваніль, вишня або згущене молоко.
Сирок глазурований, бачу, що він повністю йде шоколадний, смак шоколаду. Ціна тринадцять тридцять, це від своєї лінії. Такий варіант з ароматом ванілі одинадцять п'ятдесят. Так, на такі сирки, точніше батончики сиркові, є акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б, ціна буде сорок гривень. Якщо просто оплачуєте, то ціна теж акційна, але не така велика знижка – шістдесят гривень. Так, в упаковці є шість таких батончиків сиркових у шоколадній глазурі з ароматом ванілі. Загальна вага сто двадцять грамів. Вафлі від торгової марки «Світоч» Артек сорок п'ять гривень та сімдесят копійок, двісті вісімнадцять грамів. Від Рошен вафлі є три варіанти: шоколадний, горіховий або кокосовий смак, п'ятдесят одна гривня та сорок копійок. Вага двісті шістнадцять грамів. Такі вафельки день у день, є вони у двох варіантах. Ціна десять гривень та тридцять копійок. Такі вафельні трубочки із начинкою молочною сто сорок грамів, тридцять одна гривня від Рошен. Є і неакційний смак. Соус від торгової марки «Щедро», кисло-солодкий, двадцять одна гривня та сімдесят копійок за двісті грамів. Карбонара соус сто вісімдесят грамів від Густо, двадцять сім гривень. Маргарита соус сто вісімдесят грамів, двадцять чотири вісімдесят. Багато є акцій на пельмені від торгової марки «Левада». Такий варіант панський в упаковці шістсот грамів, ціна п'ятдесят дві гривні. Пельмені «Левада» із яловичиною та свининою сто гривень та п'ятдесят копійок. І дев'яносто три гривні коштують ось такі з яловичиною заморожені вісімсот грамів. Тут вісімсот, тут дев'ятсот, шістсот. Чипси від торгової марки «Люкс» тридцять вісім гривень та шістдесят копійок за сто двадцять п'ять грамів. Є з грибами-лисичками, зі смаком лосося у вершковому соусі, зі смаком сметани та цибулі. І такі два варіанти зі смаком паприки або зі смаком сиру. Бачите, вони так розташовані хаотично. Ці ось тут, там ті тут зверху, інші знизу. Так що орієнтуйтеся. Буває так, що на вітрині нема, то я ще ось тут дивлюся знизу. Буває таке, що можна знайти декілька пачечок. Ви просили показати алкогольні напої, таке пиво жашківське, м'яке світле, ціна п'ятдесят дев'ять вісімдесят за літр та вісімсот мілілітрів.
Така досить велика знижка, аж тридцять чотири відсотки на пиво львівське сімнадцять п'ятнадцять об'ємом два літри та чотириста мілілітрів. шістдесят п'ять гривень. На таке пиво теж є досить велика знижка, тридцять три відсотки. Ціна тридцять сім гривень за один літр. Титан міцне. Пиво Опілля світле тридцять чотири гривні літр та сто мілілітрів. Безалкогольне пиво Гараж. Ціна двадцять сім гривень п'ятсот мілілітрів. Такий варіант. Тут є чотири упаковки по пів літри, дев'яносто дев'ять гривень та тридцять копійок. Світле. Пиво чернігівське біле. Всього за двадцять гривень пів літри. В Ж Б. Карлсберг двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок за пів літри. Козел теж по акції темне тридцять чотири гривні. Так, так, знаю правильно, козел. двісті п'ятдесят гривень та шістдесят копійок коштує віскі шотландський. Купажований, об'єм сімсот мілілітрів. Такий варіант, це теж віскі шотландський, двісті шістдесят три гривні та триста копійок сімсот мілілітрів. Текіла Мексика. Об'єм пів літра, ціна двісті п'ятдесят три гривні. Горілка «Хлібний дар», ціна вісімдесят шість гривень за п'ятсот мілілітрів. Коньяк Коблевом, ціна сто дев'яносто дві гривні та п'ятдесят копійок за п'ятсот мілілітрів. Бренді п'ять зірок двісті двадцять сім п'ятдесят пів літри. сто дев'яносто дві гривні та п'ятдесят копійок коштує бренді три роки п'ятсот мілілітрів, півлітрове. Таке бренді в тубусі продається, бачите, такий подарунковий варіант двісті двадцять сім п'ятдесят, півлітрове. Бренді п'ять років двісті шістдесят дві гривні та шістдесят копійок півлітра. Такий варіант три роки двісті сорок одна гривня шістдесят копійок. Маренго Мохіто. Ціна сто сорок одна гривня за один літр. Такий варіант. Фрутеллі вермут. Ціна сто тридцять три гривні шістдесят копійок. Теж один літр об'єм. Настоянка зі смаком вишні сто п'ятдесят сім шістдесят. На мою думку, фрагуліно – це вже просто легенда. Мені здається, цю назву знає кожен. Ціна сто двадцять вісім п'ятдесят, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Асті, вино ігристе сто шістдесят сім сімдесят.
Напій винний сто десять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Білий напівсолодкий, слабоалкогольний. Напій винний сто сімдесят одна гривня вісімдесят копійок, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино ігристе сто вісімдесят п'ять. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. сто двадцять вісім гривень коштує вино біле сухе. Ще й такий кролик-зайчик тут зображений. Є ще рожеве. сто двадцять вісім гривень теж сухе. двадцять шість відсотків знижки на вино, бордо, червоне сухе. сто сорок вісім гривень. Одним словом, тут є з чого вибирати. Таке вино сухе червоне двісті десять гривень. Я так розумію, до м'яса. Вино біле напівсолодке сто тридцять дев'ять гривень. Сухе біле дев'яносто шість гривень, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Така супер ніжна баночка з квіточками сто двадцять гривень. сімсот п'ятдесят. І цей варіант сто двадцять гривень. сто три гривні вино б'янко, напівсолодке біле. Вино біле сухе сто тридцять п'ять гривень.